Вітаю усіх присутніх на нашому традиційному брифінгу, який відбудеться за участі провідного інспектора відділу пожежної безпеки, управління запобігання надзвичайним ситуаціям, капітана служби цивільного захисту Лупола Сергія. Сьогодні говоритимемо про забезпечення пожежної безпеки екосистем Донецької області та заходи з евакуації населення. Пане Сергію, прошу вам слово.
Дякую за надане слово. Колеги, всім доброго дня. Станом на сьогоднішній день з початку року на території Донецької області виникло три тисячі шістсот шістдесят три пожежі, в результаті яких загинуло сімдесят три особи, з них шестеро дітей, та травмовано сорок одну особу, з них двоє дітей. На відкритих територіях та в природних екосистемах області виникло дві тисячі сто дев'яносто шість пожеж, що складає шістдесят відсотків від загальної кількості. В результаті пожеж вогнем знищено три тисячі триста тридцять дев'ять гектар сухої рослинності. Значна кількість пожеж на відкритих територіях та в природних екосистемах в першу чергу обумовлена тривалою бездощовою погодою та суховіями, що сприяє саме виникненню пожеж та їх поширенню на вел-, на великі площі. Разом із цим на цих пожежах зазначених зареєстровані також факти, на жаль, факти загибелі та травмування людей, а саме другого липня цього року на території міста Курахове через необережне поводження з вогнем під час розведення багаття заги-, загинула жінка п'ятдесят п'ятого року народження. Е, Загинула вона в результаті, е, отруєння продуктами горіння. Е, двадцять другого травня двадцять четвертого року на території міста Лиман та дванадцятого серпня двадцять четвертого року на території села Одрадне через необережне поводження з вогнем отримали травми дві особи. Е, На території лісових масивів регіону вин-, виникло сто вісімдесят дев'ять пожеж, з яких сто сімдесят сім виникло внаслідок ворожих обстрілів. Вогнем з-, знищено більше ніж вісім тисяч гектар лісового масиву. Е, Насамперед, гасіння лісових пожеж ускладнюється значною, е, змінністю тери-, території лісових масивів, е, що в свою чергу ускладнює швидке прибуття пожежно-рятувальних підрозділів до місць виникнення пожеж та їх ліквідацію. Е, Також, на жаль, фіксується і випадку підриву пожежно-рятувальної техніки на ворожих вибухонебезпечних предметах. Е, Разом із цим фіксу-, фіксуються непоодинокі випадки обстрілів територій, на яких пожежно-рятувальним підрозділом здійснюється гасіння. Основна частина лісових пожеж фіксується в північній частині області, яка розташово-, розташована в безпосередній близькості до зони активних бойових дій. Більших, більшість цих пожеж виникає внаслідок саме цих обстрілів. Е, Так, першого вересня виникла пожежа лісового масиву на території Національного природного парку Святі Гори поблизу на-, населеного пункту Новоселівка. Е, Внаслідок шквального вітру лісова пожежа набула розповсюдження на площі близько шість тисяч гектарів та дійшла до житлової забудови населених пунктів Лиманської територи-, територіальної громади, а також поширилась на Харківськ-, на територію Харківської області.
Е, Пожежа була локалізована шостого вересня цього року, відповідно, об одинадцятій годині двадцять хвилин. І протягом, протягом наступного часу тривала ліквідація осередків пожежі та нічне чергування щодо неможливості подальшого розповсюдження пожежі. І потім вже восьмого вересня двадцять четвертого року о шістнадцятій годині тридцять хвилин пожежа була ліквідована. Е, ну, на, наразі робота щодо ліквідації наслідків пожежі ще триває. Е, крім того, як і зазвичай, згідно статистичних даних, однією з основних причин виникнення пожеж на відкритих територіях та в природних екосистемах області цього року є саме необережне поводження з вогнем, а також спалювання сміття чи сухостою. Зважаючи на тривалий пожежонебезпечний період, хочеться нагадати, що чинним законодавством передбачено як адміністративну, так і кримінальну відповідальність за порушення вимог пожежної безпеки в лісах та самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків. Також наголошую, що з метою запобігання загибелі та травмування людей внаслідок детонування мін, нерозірваних боєприпасів та загрози виникнення пожеж у лісах і мінімізації їх наслідків, обласною військовою адміністрацією ще минулого року введено в дію розпорядження про заборону відвідування лісових масивів на території Донецької області на період дії правового режиму воєнного стану. З метою оперативної готовності до ліквідації пожеж в області запроваджено постійний моніторинг ситуації щодо попередження та недопущення виникнення пожеж в природних екосистемах. В постійній, постійній оперативній готовності перебувають не тільки підрозділи Д С Н С, а також і місцеві пожежні команди та лісові пожежні станції. В черговий раз закликаємо громадян не бути байдужими, берегти себе, природу, не порушувати вимоги чинного законодавства. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів, пожеж та випадків незаконного спалювання сухостою, просимо вас звертатися до Д С Н С за номером сто один або в поліцію за номером сто два. Поряд з цим, маючи нагоду, хочу сказати ще таке, що сьогодні, на сьогоднішній день із серпня двадцять другого року триває обов'язкова евакуація цивільних мешканців Донеччини. За цей час з області вже переміщено понад двісті сімдесят сім тисяч осіб. Серед них тридцять дві тисячі дітей і понад вісім тисяч осіб з інвалідністю. Евакуація проводиться залізничним та автомобільним транспортом. За пор-, за потреби залучається спеціальний транспорт. Зауважую, що евакуація здійснюється безкоштовно. Для отримання консультації необхідно зателефонувати на гарячу лінію Донецької обладміністрації з питань проведення евакуації за номером нуль вісімсот чотириста вісім дев'ятсот одинадцять. Для евакуації тяжкохворих осіб та людей з інвалідністю діє номер нуль вісімсот триста тридцять два шістсот чотирнадцять. Також про бажання еваку-, евакуюватися можна повідомити на гарячу лінію Мінреінтеграції за номером п'ятнадцять сорок вісім або написати у месенджері WhatsApp, Telegram, Viber на номер нуль дев'яносто шість нуль сімдесят вісім вісімдесят чотири тридцять три. Безпекова ситуація на Донеччині, на жаль, стає все небезпечнішою, нестабільнішою. Населені пункти, які вважались відносно безпечними, сьогодні потерпають від постійних обстрілів ворога, складне становище з системами життєзабезпечення, постійні руйнування внаслідок обстрілів водогонів, газопроводів та електромереж суттєво ускладнюють нормальне існування. Вихід тільки один – евакуація. Так, це складно, але від цього залежить перш за все ваше життя та життя ваших близьких. Скористайтесь можливістю врятуватись від війни, поки є така можливість. Евакуація – це складно, але необхідно. На цьому у мене все. Дякую за увагу.
Ну, зараз я включу звук, включила. Колеги, чи є запитання до пана Сергія? Дивіться, поки, може, питання готують, я хочу таке уточнити. Пожежі відбуваються здебільшого через обстріли Донецької області, чи все-таки через недбалість людей до заходів безпеки, які нехтують, спалюють сміття, чи що там?
Враховуючи, так, я розумію, враховуючи те, що зараз на території проводиться активна фаза бойових дій, то безпосередньо більшість пожеж виникають саме внаслідок ворожих обстрілів. Я трошки вище казав статистику. В лісових масивах всього сто вісімдесят дев'ять пожеж, сто сімдесят сім з них виникло внаслідок ворожих обстрілів.
Угу.
Тобто це майже дев'яносто відсотків.
Угу. Ну, так, так, так. Все. Я почула, дякую, бо дуже багато було цифр, не встигала навіть записувати.
Будь ласка, так, так, я розумію.
Так. Угу. Е, прошу ще питання до пана Сергія. Е, зупинимось на евакуації. От, в принципі, коли відбувається евакуація, зрозуміло, що в цей час можуть, ну, як вдається вивозити людей, я розумію, людей, давайте говорити про людей з інвалідністю і, зокрема, дітей. Отак от.
Ще раз, зв'язок переривався, як вивозять людей?
Про евакуацію, да, як відбувається, адже в цей момент може бути, тривати якісь інтенсивні обстріли, нехай не інтенсивні обстріли, нехай просто обстріли, але вони теж смертельні, теж наражають на небезпеку. Як взагалі відбувається евакуація? Це підвозяться автобуси, якщо це лежача людина, це спеціальний мет, якийсь автівка, чи от, ну, на цьому зупинимо.
Взагалі, так. В зонах, де проводиться активна фаза бойових дій, залучаються бронеавтомобілі, евакуаційні групи, такі, як, може, ви чули, Білі Янголи, Фенікс, вони виїздять на місце за людьми, пропонують ева-, пропонують евакуацію, автомобіль, автомобілі броньовані. Громадяни, які знаходяться трошки далі, від зони активних бойових дій, можуть самі звернутися до органів влади. Номери телефонів я вже вказав у своєму виступі. Е, можуть оперативно самі, самі евакуюватися або повідомляти до Де Ес Ен Ес, що знаходжусь там та там-то, в мене ведуться активні бойові дії, заберіть мене, евакуюйте. Виїжджає наша група, виїжджають бронеавтомобілі і проводять заходи з евакуації. Мобіль... Немобільних людей є спеціальні ноші, тобто загружають в автомобіль речі, саме необхідне, і везуть вже або до залізничної станції, відбувається реєстрація людини, яка евакуюється, і потім відбувається евакуація до більш безпечних регіонів країни за допомогою залізничного транспорту.
Дякую. А буває таке, що надходить заявка на евакуацію, а потім людина відмовляється або не евакуації, передумала. Бували такі випадки?
Так, дійсно, бувають такі випадки, ніхто не застрахований, так.
Да. Як часто?
Ну, людей також можна розуміти, все життя живеш, на, на, наживаєш якесь майно, потім е, приходять освободителі і необхідно евакуюватися.
Угу.
Так, це складно, але це необхідно, тому що життя – це найцінніша річ, яка в нас є, і тому необхідно приймати таке складне рішення і робити заходи з евакуації.
Угу. Дякую. Ну, в принципі, в мене питань немає. Якщо немає питань, це у нас буде такий короткий брифінг. Ми можемо на цьому завершувати нашу зустріч. І тоді, якщо не ще раз перепитую, немає. О, пані Олена підключилася із, зі звуком. Пані Олена, прошу, це Укрінформ. Ага. Зараз підключиться. О, пані Олена, добрий день. <laughs> Ви, у вас є питання? Зазвичай ви завжди такі активні на наших брифінгах. Ну, якщо немає, тоді будемо завершувати. Ви, якщо можна, оцю довідку ви скиньте в нашу, ну, наш чат, щоб люди могли тоді витягнути і скористатися, бо цифр було багато, і я боюсь, щоб ми там, знаєте, самі собі не попридумували.
Добре.
Дякую. Це був Сергій Лупола, капітан служби цивільного захисту.
Добре.
Прошу, я, я, я не...
Дякую вам. Нічого страшного.
Так. Провідний інспектор відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям. Ми говорили сьогодні забезпечення пожежної безпеки екосистем Донецької області та заходи з евакуації населення.
Дякую за нашу зустріч коротку і до наступної
Дякую.
М, Вибачте, будь ласка, це Колгушева Олена, я трошки...
зустрічі. Така
Алло, алло?
Вибачаємо. Так, чуємо, так. Якщо у вас є питання, я якраз до вас зверталася, якщо у вас є питання, бо я знаю, що завжди у вас є питання.
Добре, да, да. Я, я просто запізнилася, дуже вибачаюся, тільки зараз ще не прослухала.
Ага.
Мабуть, була вже така інформація, проте мені цікавило, скільки, скільки пожежі в лісах було і скільки пошкоджено лісів. Було, було це
Так, була статистика.
Так, були на початку, ну, якщо пан Сергій
на початку?
Так, я повторюсь.
повторить, то так. Да. Угу, угу.
Без питань.
Да, бо я знаю, там в Лиманщині дуже така важка.
Так, в Лиманщині була дуже обширна пожежа, поширилась на території Харківської області, я за неї також згадував. Загалом на території області з початку року виникло в лісових масивах, підкреслюю, сто вісімдесят дев'ять пожеж, з них сто сімдесят сім виникло внаслідок ворожих обстрілів. І знищено майже, ну, більше ніж вісім тисяч двісті гектар лісового масиву.
А скажіть, будь ласка, у відсотках це скільки знищено, чи не можете сказати?
Ну, я не, не приводив, ну, не, не вираховував, але приблизно це... А, в відсотках лісового масиву?
Так, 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 ага.
В відсотках лісового масиву це лісова інспекція, у них такі, такі дані є.
Угу.
Вони ж не володіють.
Ага, і... Ну це багато, ну це багато, да, площа?
Так, так, ну, звісно, це багато. Дуже велика обширна площа. Наприклад, пожежа, яка відбулася в Лиманщині, вона відбулася першого вересня. Ліквідація її пройшла восьмого березня.
А, тобто
Дуже обширна пожежа, так, і залучався Харківський гарнізон, більшість гарнізонів Донецької області брали участь у гасінні пожежі.
І доводилося евакуювати населення, так?
вісім діб тривала, да?
Що-що?
Mm. Давайте, пані Олена, ви.
Вісім, вісім діб тривала пожежа, да?
Так, так, так. І розповсюдження було на площу близько шість тисяч гектарів.
Ясно. Ого, ясно. Дякую.
Будь ласка.
Дякую.
Е,
Ваші, ваші пожежники ніяк не постраждали? Все нормально?
Ну, слава Богу, ні, все добре.
У Ангеліни також був.
Алло, алло?
У Ангеліни Мерва, це Вільне радіо,
Так що, що зв'язок, зв'язок зривається.
було запитання, пані Ангеліно, озвучте, будь ласка, самотужки. Ага.
Е, зв'язок, е, ну добре, добре, давайте я зараз спробую, бо це я зараз маю, ага, чат. Значить, тоді, слухайте, сто вісімдесят дев'ять пожеж, це з початку року, будь ласка, може прослухала. А, це лісові ж мається на увазі. Угу. Пожежі. Угу. Про сто вісімдесят дев'ять пожеж. Загалом, сказали, три тисячі відбулося. Три, ну, три тисячі шістсот там, якийсь, понад три тисячі шістсот.
шістсот шістдесят три, так.
Ви сказали, ці місяців, та, ще не завершився. Правильно?
Е, я вас погано чую, бо зв'язок щось переривається.
Звук, як у нас.
Звук такий проривистий, я не розумію, що ви кажете.
М, так. А, а, я зрозуміла. Дивіться, я буду голосніше, бо проблема у мене виявляється зі звуком. А Ангеліна питає сто вісімдесят дев'ять. Це мається на увазі, що сто вісімдесят дев'ять і... Блін, да, да, давайте я відео... Да? Ага. Ангеліна ем, питала сто вісімдесят дев'ять. Це, сто вісімдесят питає, чат, у вас є питання? Ось, добрий день, Ангеліна, Вільне радіо.
Я бачу в чаті.
сто вісімдесят дев'ять пожеж, це з початку року.
Це з початку року.
Уточніть, будь ласка, це з початку року, це саме лісових, це саме лісових.
Так, так, з початку року лісових масивів, саме лісові масиви. А за- загальна статистика становить три тисячі шістсот шістдесят три пожежі з початку року на території Донецької області.
Так, все. Угу. Так, ага. Все, зрозуміло, сімдесят три.
Будь ласка.
Е, Подякували за відповідь, да. Якщо є питання, ще давайте тоді ще задавайте самотужки, бо в мене <laughs> проблема зі звуком.
І- і- Я, я вважаю, майже більшість це була е, причина загорань, це обстріли, так?
Будуть питання? Ага.
Так, більшість з них – це обстріли.
Угу.
Угу.
Я, а більшість, і- я, наскільки більшість? На- Ну, майже більше половини це за обстрілів, так?
М, е, Ну, і наразі я точну статистику вам не можу сказати, але з, спираючись на досвід, так, більшість пожеж, е, більше половини навіть це обстріли.
Отак. Угу, все, дякую, так.
Угу. Який штраф передбачений за підпал сухостою чи сміття? Таке наступне.
Е, За спалювання сухостою передбачено адміністративну відповідальність, визначено Кодексом України про адміністративні правопорушення, е, стаття сімдесят сім один і штраф від трьох тисяч чотирьохсот гривень до шести тисяч восьмисот гривень.
Питання. Ну, давайте тоді вже на продовження штрафів запитаю, чи доводилось уже штрафувати за самопідпал цього року?
Так, в цьому році е, складалися ад- адміністративні протоколи у Покровському районі у кількості два штуки.
Скільки? Ага. Угу. Зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, а статистики по збиткам у вас нема?
Тобто,
Це ви, мабуть, не рахуєте збитки від цього?
Е, Не рахуємо збитки, але в нас трошки інша тема була, і я цю статистику не брав, тому що чотири тисячі пожежі, необхідно все підрахувати, це займає досить великий час, і тому в мене більш спрямовано на екосистеми.
Угу, ясно. Угу, угу. Та я на... м, ясно. Все ясно, ясно.
угу. Угу. Питань немає. З штрафами розібралися, протоколами розібралися, кількістю пожеж розібралися. Ну, тоді будемо прощатися до наступної зустрічі. І знову ж таки нагадаю, це був капітан служби цивільного захисту Сергій Лупола. Дякую вам за інформативну розмову і гарних новин.
Дякую вам. Дякую за запитання. Гарного дня, бережіть себе, до побачення.
Дякую. Навзаєм, навзаєм.
На все добре.
На все добре.
На все добре.